Черговий навчальний рік розпочався для ось цих дітей з Донбасу не у рідних школах, а на новому місці. перше вересня понад триста маленьких переселенців зі сходу України зустріли у криворізьких школах, де відтепер навчатимуться. двадцять сім дітей різного віку з Горлівки приймає і криворізький інтернат номер дев'ять. На свято першого дзвоника завітав сюди голова фонду «Українська перспектива» Олександр Вілкул. Він поспілкувався зі школярами, підбадьорив та побажав успіхів у навчанні.
То сегодня необходимо все сделать для того, чтобы прекратить, ну, тот кошмар, который творится в нашей стране, чтобы все ребята могли возможность учиться. И тем, кто находится здесь, в Кривом Роге, мы сделаем все, чтобы они себя чувствовали как дома. Мы с ребятами говорили о истории Украины, о том, что мы должны жить э, в одной стране, о том, что Украина разная, но она одна, она единая страна. И вы знаете, я верю в этих ребят, я верю, что, ну, пройдут эти кошмарные времена, и все у нас получится.
Ось ці діти з Донбасу провели літо у криворізькому комунальному таборі «Слава», де відпочивали і вихованці інтернату номер дев'ять. Тож підлітки вже встигли познайомитися. Але хвилювання перед початком нового навчального року поки що незнайомому місті все ж таки є.
Сегодня, мне кажется, все волновались, но настроение вообще хорошее, и радуемся, что пойдем в, ну, в школу, будем получать оценки.
Будет хорошо, я думаю. Будет, ну, все нормально. Ну, конечно, хочется домой, поэтому, ну, там три месяца не были дома. Хочется домой ехать. Ну, а так, ну, тут нормально.
До приїзду нових дітей з особливим хвилюванням готувалися і працівники навчального закладу. Вони з великим розумінням та душевною теплотою поставилися до нових вихованців.
Тут не надо было никого настраивать, мы все прониклись данным вопросом, поэтому и дети, и взрослые. Мы максимально, что мы можем, мы им пытаемся вот дать, понимая все то, что у них глубокая рана, ее нужно просто вот залечивать и не давать ребенку вообще никакой э, вот этой пустоты или каких-то вопросов, связанных с болью внутренней, потому что сейчас формируется их психика, сознание, и это страшно, когда в тех условиях, в которых они были. И здесь нужно, ну, просто массу внимания.
Крім того, Олександр Кутаєв зазначив, що дітям буде чим змістовно зайняти себе і у вільний від навчання час.
У нас очень хороший и коллектив, и дети вообще чудо, они с ними сдружились еще в Славе, поэтому тут вообще вопросов нет, они приходят, нет замкнутости такой. У нас в нашем районе э, достаточно инфраструктура хорошая, вот. Нам наиболее близко у нас спортивный профиль. Вот. И мы уже поговорили с детьми, все они любят спорт, они будут заниматься и плаванием, и борьбой, и э, футболом. Поэтому тут э, были такие, что спрашивали, а можно сразу тремя или четырьмя видами спорта? Но это самые маленькие.
Поки батьки цих дітей вирішують питання з житлом у Кривому Розі, школярі можуть жити у школі-інтернаті стільки, скільки потрібно. Все необхідне для цього тут є.